Сьогодні у випуску Комісії у справах неповнолітніх у Бердянську. Для чого їх створюють окупанти? Зруйновані 24 приватних будинки. Російські військові обстріляли Вільнянськ. Тріщина розділила навпіл п'ятиповерхівку у Запоріжжі. У квартирах обсипаються та роз'їжджаються стіни. Комісії у справах неповнолітніх створили російські військові у тимчасово окупованому Бердянську. За словами заступника голови Бердянської районної адміністрації Віктора Дудукалова, мета – черговий тиск на місцевих жителів.
Вони рапортують про те, що утворені ці комісії, так звані, і завдяки тому, що раніше були утворені так звані суди, вони можуть відповідно приймати будь-які рішення. Насправді, ми розуміємо, що продовжується проблема в окупантів з тим, що вони не можуть хизуватися якоюсь там серйозною підтримкою серед місцевого населення, тому і ледь не примусово дітей там відправляють до школи, моніторять їхнє знаходження, чи вдома вони, чи навчаються в школі. І оці от комісії, легалізація того, що вони раніше робили просто силою, або перевіряли, як там дитина, на які підписана канали, яку дитина отримує інформацію, або перевіряли, як через дитину перевіряли активність і позицію батьків. Це буде там виставлятись штраф, або якісь там роботи виправні, а переважно це буде, як відбувається із будь-яким, що там, декого за що спіймають, то це забирають телефон мобільний, забирають там якісь засоби інші, там якісь гаджети, що нібито, на їхню думку, працює на нацистів або працює на українських там партизан.
Латають пошкоджені оселі та наводять лад на подвір'ях жителів Вільнянська. Внаслідок ракетного обстрілу міста 11 лютого у приватному житловому секторі пошкоджені 24 будинки. Це будинок жительки Вільнянська Тетяни Луцької. Нині її чоловік та друзі накривають понівечений дах оселі плівкою.
Пошкодження у нас 13 вікон у домі, 12 вибитих. Пластикові не піддаються ремонту, це їх треба буде пізніше трохи повністю убирати. Криша 90%. Полагодили вікна, забили тут пленкою внутрі, дали ДСП.
Тетяна Луцька каже, ворожа ракета влучила в 20 метрах від її будинку у город.
Це було десь, мабуть, 19:12, 19:17, десь так. Бо я в 7 часов закончила пекти ті коржики.
І поставила на вікно. Кажу, я піду приляжу. Кажу, я тільки прилягла, накрилася пледом, чую шум. Я сразу поняла, що це щось не те. Я бігом той, я крутнулася і впала. Я коли вже падала на пол, вже летіло на мене осколки, алоє, квіти на мене летіло.
У будинку сусідки Галини Серебрякової внаслідок вибуху пошкодило дах, вибило двері й шибки, а на другому поверсі обвалилася стеля.
Был момент взрыва, я сидела вот за столом.
Під час вибуху я сиділа ось тут, за столом, ось тут, ближче. І ось це вікно з боку вибуху, на мене весь цей пил. Я взагалі дивуюсь, як я залишилась жива після цього. Винесло все просто. Летіло це скло, все-все.
72-річна пенсіонерка каже, друзі допомогли закрити фанеру вікна і двері.
Поки що більш нічого. Нема в мене кому допомагати, син далеко аж в Ужгороді живе, і двоє маленьких дітей, він не може приїхати. Міська влада так, надала нам три пакети, називають вони, три мішка, там пленка, вірьовка, ОСБ, три плити. Ну, у мене пішло їх 8 чи 9 даже. Якби стройматеріали на дах, звісно, і строїтелі, вже строїтелі, може б, знайшли, а от стройматеріали не знаю, що робити. Кажуть, і шиферу зараз нема ніде, і він дуже дорогий.
У нас були пошкоджені вікна. Це з дитячої кімнати одне вікно пошкоджене. Це друга дитяча кімната, теж вікно повністю пошкоджено. Дах. От. Паркан.
Анна Кірєєва живе неподалік від епіцентру вибуху. Каже, ремонт будинку її родині коштуватиме близько 175 тисяч гривень.
Таких коштів ми не маємо, <laughs> бо от самі тільки строїтесь, бачите, ми тільки його строїмо, новостройки. А от, тим більше ще й багатодітні.
Вибух був дуже сильний. Попередньо С-300, комісія із обстежень пошкоджень внаслідок Російської Федерації ворожих атак. Така комісія є в міській раді. Ця комісія обстежувала абсолютно всі вулиці. Із 24 пошкоджених будинків, коли ми обстежували у неділю вже зранку, більшість говорила, що в них незначні пошкодження, звертатися вони не будуть. Матеріали, які видавали, це пластикові листи, це USB, це повністю комплект гвіздки, молотки, там піна, монтажна піна була, потім плівка була.
Поранених внаслідок ворожого обстрілу не було, сказала міська голова Наталя Мусієнко. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
70-річна жителька Степногірська загинула внаслідок російського обстрілу. Сталося це 11 лютого, повідомили сьогодні в Нацполіції області. Окупанти 170 разів обстріляли територію Запорізької області минулих вихідних. Зокрема, населені пункти Запорізького, Пологівського та Василівського районів. По селу Дружелюбівка вдарили дронами «Камікадзе», частково зруйнувавши будівлю фермерського господарства. Травмованих немає, повідомили в Нацполіції області. Рівень води в Каховському водосховищі, який постійно знижується, може вплинути на стан роботи реакторів Запорізької атомної електростанції, розповіла Суспільному незалежна фахівчиня з ядерної енергетики та ядерної безпеки Ольга Кошарна. За її словами, вода використовується для охолодження реакторів, басейнів витримки та насосів.
В случае понижения уровня в Каховском водохранилище
У разі зниження рівня в Каховському водосховищі до критичної відмітки 12,5 метрів глибини порушиться постачання води з Каховського водосховища до бризкальних басейнів, які знаходяться поруч із ЗАЕС і в яких є запаси води, що подаються насосами для охолодження реакторів. Навіть якщо реактор не виробляє електроенергію, його потрібно охолоджувати. Температура першого контуру в стані холодної зупинки – 70 градусів. Коли реактор працює – 260. Потрібне підживлення свіжою холодною водою. Так само і басейни витримки, де знаходяться відпрацьоване паливо. Їм теж потрібне прокачування для охолодження. За оцінкою спеціалістів, якщо блоки стоять, безпечна робота влітку може бути 2 місяці. Якщо воду не додавати, то починає розігріватися паливо в реакторі. І тоді ситуацію можна довести до розплавлення ядерного палива. Наслідком цього будуть радіаційні викиди.
Нагадаємо, великий обсяг води, що скидається через Каховську ГЕС, пов'язаний не з її пошкодженням, а з умисними діями російських окупантів, які відкрили шлюзи станції, повідомили в Укргідроенерго.
На фасаді будинку тріщина з першого по п'ятий поверх, через неї у квартирах роз'їжджаються плити і обсипається штукатурка, розповідає жителька п'ятиповерхівки, що на вулиці Садова, 1, Елеонора Архіпова. Жінка каже, найбільші руйнування у квартирах на верхніх поверхах.
В хатах страшне, що робиться. У багатьох кімнати повністю не жилі. Люди бояться жити в цих кімнатах, в хатах. Воно сипеться все на голову. Хати тріщать, навіть сидиш ввечері сидиш в хаті і чутно тріск, чутно, як сиплеться все.
Несучі стіни і вікна деформовані, по всіх кімнатах тріщини, показує свою квартиру сусід Елеонори Володимир Попов.
Получается, плиты едут туда, и у меня уже между плитами Которые щель два пальца.
Виходить, плити їдуть туди, і між ними утворилася щілина у два пальці.
У меня вот эта часть оттуда с крыши, ну что там есть, падает вот это все с крыши, там дырки уже.
Крізь неї зверху у кімнати падає відсів. На стелі просто відкрилися дірки.
Тріщина на фасаді з'явилася після того, як будинок підтопило, пояснює пан Володимир. У квартирі на першому поверсі прорвало трубу. Коли – ніхто не знає, каже чоловік, адже люки на підлозі були забетоновані. Місцеві жителі забили тривогу на початку січня, коли помітили, що будівля почала тріщати.
В этом доме в первых этажах сделаны
У цьому будинку на перших поверхах зроблені спеціальні люки, щоб можна було дивитися, в якому стані труби.
трубы, все, там идут трубы по всем подъездам.
Перші поверхи нежитлові. Підприємцям не сподобалися люки посередині, некрасиво, і вони їх закрили. Вода з труби точилася дуже довго, потихеньку текла у підвал і пішла під фундамент. Фундамент почав просідати, через це на будинку утворилися ось такі тріщини. Він фактично почав роз'їжджатися.
Частину аварійних робіт на будинку в січні власним коштом виконала керуюча компанія «Надія». На першому поверсі розкрили підлогу, ліквідували витік та замінили гнилі труби. У лютому міські служби зробили зміцнення вікон у частині будівлі, де проходить тріщина, аби уникнути подальшого руйнування всієї конструкції, розповіла представниця керуючої компанії «Надія» Людмила Колотухіна.
Локалізували очаг, де йшло підмокання ґрунтів, закінчили кронування дерев. Ремсервіс виконав укріплення оконних перемичок. Хто буде згоден, ми будемо приходити, оббивати штукатурку.
Капітальний ремонт будинку, зміцнення фундаменту несучих конструкцій, ремонт фасаду виконуватимуть кілька підрядних будівельних організацій на замовлення міської ради, повідомив директор департаменту житлово-комунального господарства Сергій Польовий.
Навколо будинку мережі були в порядку. 5 січня почали надходити звернення.
В першу чергу, за словами посадовця, необхідно замінити інженерні мережі будинку.
Заміна, да, мереж повинна відбутися під всім будинком.
За який рахунок?
Ну, мешканці цього не зможуть. Мабуть, я думаю, що міська рада повинна допомогти.
Давайте вносить тоді в план.
Там все, там і каналізація, і холодна вода, і опалення. От всі ці мережі потрібно замінити.
Змінювати.
Да.
Жителям будинку пообіцяли на одній із найближчих сесій міськради розглянути питання виділення коштів на ремонт будинку, каже Володимир Попов. Однак він побоюється, що процес може розтягнутися на роки. Ольга Ларіонова, Артем Герасимов, Суспільне, Новини Запоріжжя.
Запорізька зооволонтерка Олена Пилова отримала відзнаку Всеукраїнської зоозахисної премії «UAnimals». Понад 8 років жінка разом із колегами з притулку «Шанс» вивозить тварин з сірої зони та гарячих точок. Під час останньої поїздки до Оріхова з підвалу дістали пса на ім'я Лютий.
Він насправді ходить на двох лапках, а дві лапки одної сторони в нього зламані. По рентгену там переломи такі, що Складно уявити, як можна знов ламати ці лапки, щоб їх зробити. Але він навчився бігати на двох, і в нього 12 металевих якихось там предметів по рентгену. То він або розстріляний, або уламки.
Всього зооволонтерка разом із колегами врятувала вже понад 200 собак та котів. Це пес на ім'я Кракен. Пораненого чотирилапого волонтерам передали військові.
Выводит его, а он его шатает, кровопотеря очень перевязанная лапа, вот, и все в крови, и кровь там просто течет там потоками.
Приводять його, а його хитає. Багато крові втратив. Перев'язана лапа, все в крові, кров дуже сильно текла.
Вот, мы его быстренько погрузили в машину, привезли в Запорожье.
Ми швидко посадили його в машину, привезли до Запоріжжя.
И уже в клинику, когда выгружали вместе в клинике, у него уже даже начались судороги предсмертные.
Коли до ветклініки переносили, в нього навіть передсмертні судоми почались.
Начал голову забрасывать, там все это.
Почав голову закидати.
Вот. Мы так перепугались, схватили бегом там на стол его, ну, спасли.
Ми так перелякались, схопили, швидко на стіл його поклали, врятували.
Нагороду зоозахисної премії «UAnimals» отримала і запорізька зооволонтерка Олеся Кулик. Жінка допомагає тваринам вже 17 років. Згадує, першим врятувала підкинутого кошеня.
Ну, тоді їх, звичайно, не було. На той час у нас був такий притулок милосердя. Мені підказали звернутися до них. І Анастасія підказала, що ну, взагалі хто такі волонтери, і сказала, що вона не може прихистити, і вона розповіла, чому не може. Це було кошенятко, і я знайшла йому будинок вже через добу. Через декілька днів Анастасія подзвонила і сказала, раз у тебе є такий деякий досвід, а спробуй ось так іще. І це було 5 кошенят молочних. Я їх вигодовувала 2 місяці, після того роздала і все, <laughs> вляпалась.
За час повномасштабної війни Олеся прихистила африканських їжаків, брала на перетримку понад 50 різних папуг, врятувала лису, фазана, косуленятку з Гуляйполя. На премію взяла із собою 16-річну чихуахуа Ейву. Собаки хворе серце, тож її тримає виключно під своїм пильним наглядом, розповідає Олеся.
Вона там слідкувала взагалі за всім, що там стається, і до журналістів ходила в гості, там і все перевіряла, все, як там справи у всіх. Ця премія для мене, вона була найбільш суттєва навіть не щодо самої нагороди, а щодо того, що ми поспілкувалися, що нас почули і що нас взагалі бачать.
Карина Галунова, Геннадій Корчененков, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.